Пан Василь мешкає на вулиці Максимовича. Почув по радіо, що усі автомобілісти з прилеглих до стадіону вулиць у червні зможуть потрапити у цей район лише за перепустками, які видають у ратуші.
Мене цікавить проїзду на вулицю Стрийську, так?
По проїзду, так і виїзду з вулиці Максимовича по Стрийську.
А ви там мешкаєте і прописані.
Так.
Написання заяви на перепустку та її реєстрацію тривали близько 15 хвилин. Пенсіонер каже, процедура не надто втомлива, але припускає, що для більш зайнятих людей то зайвий клопіт. Однак такий процес, розповідають реєстратори, вже пройшли понад 5 тисяч городян.
Вся та трибухня, ми будемо казати, то зайве. То і викидаються гроші, і нерви людські. От, так що можна було спокійніше при наявності прописки і все.
У департаменті Євро людей наче почули та скасували перепустки на Стрийську. Втім, це не означає, що у дні матчів мешканці квадрату довкола стадіону зможуть безперешкодно пересуватися приватним транспортом. З 14:00 заїхати на вулицю Стрийську зможуть хіба екстрені служби та акредитовані УЕФА автомобілі.
На певних вулицях будуть стояти блоки, ну, мається на увазі огородження. На певних місцях будуть стояти працівники ДАІ. Власне, завтра зранку я в 9 годині маю зустріч в обласному ДАІ, де ми, власне, визначимо, де стоять пости ДПС, де стоять фізичні обмеження в'їзду, бо неможливо всі вулиці закрити постами.
В управлінні транспорту також мають невтішні новини. Упродовж червня діятиме два так звані кільця, які будуть обмежувати пішохідну зону у центрі міста. Мале буде актуальним упродовж усього червня. Його межі такі, як і в святкові та вихідні дні. Натомість 9, 13 та 17 червня площу пішохідної зони ще більше розширять.
Суттєве перекриття ширшої площі центральної частини буде відбуватися лише в дні матчів, це 9, 13, 17 числа. Усі інші дні буде лише перекрита оця фан-зона, тобто це проспект Свободи на ділянці від оперного театру до пам'ятника Шевченку.
Тим часом вже підраховують збитки таксисти, які мають стоянки у центрі. Вони змушені будуть шукати собі альтернативні паркомісця аж на місяць. Та кажуть, заради такого готові потерпіти.
Взявся за гусник, кажи, що не мушу. І все. Треба зробити, відбути, і все. Щоб було гарно. Скорше всього, що так. А як робити? Що страйкувати, що туди?
Внесуть зміни й до транспортної схеми, тож маршрути, що проходили вулицею Коперника, скерують на Вітовського, а радіальні автобуси об'їжджатимуть центральну частину вулицею Підвальною.